Вітаю вас, друзі! Вже минув тиждень після того, як Збройні сили України завдали точного удару по розташуванню мобілізованих росіян у тимчасово окупованій Макіївці, але ця історія досі триває.
Давай, держись, боец. Мы э, здесь как только возможно будут.
Щойно буде можна, тих мобілізованих росіян, які дивом вижили у тимчасово окупованій Макіївці, знову відправлять помирати.
Выживших после удара по расположению мобилизованных в Макеевке снова отправят на фронт.
Бо вони не до кінця виконали свій долг перед Путіним та Родіною.
Исполнили свой воинский долг.
Якраз, до речі, учора з'явилося у мережі відео, де той самий мобілізований російський окупант, який потрапив під удар у Макіївці, розповідає деталі цієї історії.
Нас привезли в Макеевку. Разместили в здании П Т У.
Якщо ви досі не підписані на мій канал, то виправляйте, друзі, будь ласка, це просто зараз та підписуйтесь. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами саме про це і поговоримо, а ще про загрозу з боку Білорусі та про ситуацію у Соледарі та не тільки. Звати цього мобілізованого окупанта Антон Головінський, і він якось не дуже зрадів поїздці на територію України.
Новогоднюю ночь нас собрали в актовом зале прослушать речь президента.
Нагадаю, що у Макіївці мобілізоване гарматне м'ясо накрили рівно в нуль годин одну хвилину за московським часом, саме тоді, коли вони там слухали, як Путін кашляє.
<clears throat> Те, кто ее затеял, ожидали <clears throat> полного, <clears throat> безусловно, служат.
І, до речі, мало не забув, я це відео був змушений заблюрити у зв'язку із вимогами самого Ютуба, щоби мені це відео не заблокували, але якщо що, як завжди, повна версія відео та без блюру є у мене у Telegram-каналі. На нього теж варто підписатись.
Нам сказали выполнять приказ этого полковника. Этот преступный приказ.
Ага, тобто коли вони поїхали у чужу, незалежну, суверенну державу на загарбницьку війну, то це не було виконанням злочинного наказу. А коли вони були зібрані всі у одному місці, щоби послухати промову Владіміра Путіна поблизу іще зі складом боєприпасів, то це був злочинний наказ.
Полковника зовут Роман Еникеев.
Єдине, що можу сказати, це те, що полковник Роман Єнікеєв великий молодець, усе правильно зробив.
Нас специально оставили там. Всех собрали в одном месте.
Що йому не подобається? Ну так, їх зібрали у одному місці, тому що потім сортувати по пакетах зручніше, коли усе м'ясо зібране у одному місці.
Я чудом Чудом остался жив.
І він набрехав, тому що він не лишився живий, тому що він, зрештою, як повідомляють, потім подох від опіків. Але брехня у російській армії – це цілком нормальне явище. Я переконаний, що щодо кількості втрат росіяни усе ще брешуть.
Погибло шестьдесят три российских военнослужащих.
Увеличилось до восьмидесяти девяти.
І навіть перед відправкою до Макіївки мобілізовані росіяни також брехали, що повернуться.
Но я надеюсь, то, что все мои друзья, боевые товарищи вернутся и их встретят все родные, жены, дети.
Хоча, даруйте, друзі, напевно, у цьому випадку вони все ж таки казали правду. Російські мобілізовані поверталися потім до Самари, тільки є один нюанс. Як же таке могло статися? Как же это произошло? Невже росіянам не допомогли навіть ікони?
Матушка Пресвятая Богородица будет нас защищать своим покрывалом и отводить от нас все беды, напасти и несчастья.
Я впевнений, що удар по Макіївці, по мобілізованих росіянах – це була саме божа кара, і ікони їм не допомогли, а навпаки, тому що коли цих мобілізованих росіян із Самари відправляли на територію України, то проводжали їх разом із вкраденим хрестом.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Росіяни дуже люблять фразу «можем повторіть», і Збройні сили України їм у цьому допомагають. Тому вчора по Макіївці, по розташуванню російських загарбників знову прилітало.
По населенному пункту Макеевка Донецкой Народной Республики нанесен удар американскими реактивными снарядами системы залпового огня «Himars».
Кстати, вот с химарсами встречались?
С химерсами?
С химерсами, да, этими химерами.
Этих хаммеры.
Прилетіло ще по розташуванню російських загарбників і, вочевидь, ще й по складу із боєприпасами, і у тимчасово окупованому Мелітополі. Ну а тим часом білоруси скаржаться на те, що українці їх чомусь не люблять.
Ну, то есть совсем э, немиролюбивая политика исходит от наших, к сожалению, соседей.
Після вторгнення із території Білорусі на територію України російських військ, що зробило, до речі, саму Білорусь країною-агресоркою, після багатьох ракетних атак та атак дронами камікадзе із території Білорусі по території України, взагалі не зрозуміло, за що це українці можуть не любити Білорусь.
Оскорбительные жесты, угрожающие в сторону пограничников.
Они там так, такие злые на нас, на всех, на Россию, на нас. Я не знаю, от чего так.
Ну, злые там ужас.
Оскільки білорусів так сильно нажахали ті самі страшні жести, та оскільки Путін постійно тисне на Лукашенка, щоби той ухвалив рішення про участь білоруської армії безпосередньо вже у війні проти України, зараз на території Білорусі розгортається спільне угруповання російської та білоруської армії.
Поэтому и было принято решение о развертывании региональной группировки войск. То, для чего она и предназначена.
Лукашенко, наче як поки ще не хоче відправляти вже свою армію на війну проти України, бо усвідомлює, чим це може для нього особисто закінчитися, тому поки надуває щоки.
Сегодня главой государства был проинспектирован э, ход мероприятий боевой подготовки на одном из полигонов вооруженных сил.
В очах у російських окупантів, які спілкувалися із Лукашенко, дуже чітко видно, що вони у захваті просто від того, що їх відправлять вмирати на чужу війну.
Я думаю, вы мне больше расскажете, чем я сегодня смогу вам рассказать. Чем я сегодня смогу вам рассказать.
Але усе ж таки є певна активність російської та білоруської армії зараз на території Білорусі. Зокрема, зараз у Білорусь перекидають російських військовослужбовців. Протягом останніх двох діб було перекинуто у загальній кількості до двох тисяч російських окупантів. А ще перекидалася їхня техніка. Правда, зверніть увагу, друзі, це не бронетехніка, а колісна техніка, яка не придатна для ведення наступальних бойових дій. Основний район на території Білорусі, куди зараз перекидаються російські війська, це район міста Брест поблизу польського та українського кордону біля нашої Волині. Станом на сьогодні, на восьме січня дві тисячі двадцять третього року, на території Білорусі відсутні серйозні значні сили ворога, які були би здатні проводити наступальні операції проти України. Проте ми із вами не забуваємо, що ситуація із часом може змінюватись, не можна виключати будь-який сценарій розвитку подій, тому слідкуємо за тим, що буде нам казати далі наш Генеральний штаб та наша розвідка. Поки що ані російська армія там не здатна наступати, ані білоруська армія не готова там долучатись до російської агресії вже безпосередньо. І Лукашенко натомість росіянам пропонує крадені натівські аптечки.
Но это тебе для твоих ребят.
Да.
Это сын мой младший принес мне натовскую аптечку.
Наші збройні сили також не сидять, склавши руки, вони роблять мінні поля, будують укріплення, вибудовують, облаштовують лінію оборони вздовж усього білорусько-українського кордону. Тому я переконаний, якщо хтось із того напрямку і попре на нас, то вони будуть помирати дуже швидко і дуже у великих кількостях. Будь-які спроби наступати з боку Білорусі для Росії обернуться катастрофічним провалом.
Власне, як завжди, не можу не сказати іще декілька слів про Бахмутський напрям. Там ситуація наступна. Зараз ворог протягом останніх днів зменшив трошки інтенсивність наступу безпосередньо на Бахмут, натомість намагається обійти місто із півдня та із півночі. І значні зусилля російських загарбників сконцентровані саме на Соледарі. У Соледарі ситуація дуже і дуже складна. Частина міста контролюється російськими загарбниками, але наші військові роблять усе, аби їх звідти вибити. Наша армія там тримає героїчно оборону. Хоча російські загарбники вже більше ніж півроку розповідають, що вони ну вже практично як і Бахмут, так і Соледар взяли.
Вот, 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 вот и все взяли, у них не получится отстоять.
Окупанти розповідали, що вони заходять і ось майже взяли Соледар іще у липні та у серпні.
Российские войска начали штурмовые действия в отношении Соледара. То есть
Так само росіяни розповідали, що вони от-от візьмуть Соледар у вересні.
Ведут активные наступательные действия. Это направление Соледар, Яковлевка, Северск. Значит.
А потім російські загарбники звітували, що от-от вже завтра Соледар буде під їхнім контролем у жовтні.
Сейчас работа очень хорошо идет у нас в Соледаре. Значит, подразделение второго корпуса эл эн эр, спецназа Ахмат, Че Вэ Ка «Вагнер» очень хорошо продвигаются ежедневно, значит.
Сьогодні вже січень, а російська армія, так звана Друга армія світу, досі не може взяти Соледар. Та я хочу підкреслити, там тривають зараз важкі бої. Вони почалися не учора, не позавчора, не тиждень і не місяць тому. Вони тривають там постійно. І кожен, хто сьогодні обороняє Україну, великий герой для нас усіх. Тому, друзі, я хочу нагадати, що нам із вами потрібно постійно підтримувати Збройні Сили України, допомагати українській армії, українському війську, щоби нашим воїнам було хоча б трішечки легше нищити російських загарбників та захищати нашу землю. До перемоги іще не близько, але ми усі маємо працювати максимально об'єднано над тим, щоби ця перемога прийшла якомога скоріше.